Найдобрішого всім дня. Ми вийшли на прогулянку, і я вирішила просто з нагоди такої гарної погоди. Сьогодні початок січня тільки. І таке сонечко просто нетипове для січня. Мороз був під ногами, відчувається, але зараз вже все розтануло, знову продовжує набирати сонце, нагріватися і танути. І я вирішила вас провести нашими дорожками, куди ми йдемо, показати вам будиночки, дачі, обжиті і не обжиті. Це буде не дуже довга прогулянка, але якихось 200 метрів, 500 ми дачами нашими прогуляємось. Пішли. На мене чекають мої <laughs> компаньйони. До цієї дачі ніхто не приїздить, тільки зібрати врожай, родичі приїздять. Вона не обробляється. Ця дача обробляється. Тут все гарно, все в ажурі. Будиночок, як мені сказали, тільки 2 роки тут. Перші 2 роки дачу обробляли, висаджували сади і городи, виногради. Зараз запущений вже років більше 20. До цієї дачі навідуються тільки, щоб прибрати, покосити біля самого лісу, на куті. Біля мене коні пробігли величезні. До речі, ви знаєте, я прочитала, що окрас отакої моєї киці називається Арлекін. Це так настільки вдала назва окрасу. Мені так подобається, що вона така Арлекін. І ще й характер такий має веселий характер Арлекін. Сонечко нам світить в саму камеру. І тут ліс.
Ліс у нас, бачите, такі дерева прямі, кущів мало. Переважно високі прямі дерева. Це дуби, берези, буки, клени. Навіть трапляються черешні, тут якісь експериментальні сади були. Десь там в глибині, що черешеньки садили. Не знаю, як це було. Це було вже давно. Дорога така польова лісова. Тут дача обробляється. Переважно садять помідори і огірки. Квітник великий є такий порівняно. Зараз все на зиму відпочиває. Ось там та яруга, вірніше, точніше, одна з яруг, де протікає потік, бо ще є місця тут і вище туди, я вже знімала минулого року, де ростуть перші квіти, первоцвіти. Називається білоцвіт карпатський. Ось там вони вздовж потічка ростуть в природі, в своїх природних умовах. Можливо, ви чуєте запах, боже, запах, <laughs> звуки траси. Там якраз за лісом і шосе. Тут у нас сітка, а по той бік також дачі. Я там не була, там вже інший масив, інші дачі. І також живуть люди цілий рік місцями. Тому що я бачу, що горить світло вечорами. Тут закинута дача. Мої собаки пішли вже далеко вперед, і я їм не конче треба. Вони собі вже гавкають. Криничка. Колись я вам її показувала. Біля лісу.
Ось так. Біля тину, біля броду, там дівчина вирала воду. А чого ж вона гавкає? Вона гавкає, бо там далі є будиночок, де живуть дві повністю білі за окрасом вівчарки. У них трошки незгоди між собою, вони трохи конфліктують, близько не підходять. Це тільки мої такі скандалісти, а ось ці собаки, коли з господиною ходили за грибами, то вони такі чемні були, що чемні. Зовсім не нападали, не накидались на моїх тих бандитів. Це мої такі сміливі, от, щоб погавкати. Ну це ще далі, це вони їх не дратують поки що. Стільки таке розспів, <laughs> розгавкування. Криничка з півником. Ось тут де форзиція квітнути, вишні є, айва, кущики. Ну і це також покинута дача біля лісу. А так у нас йдуть ряди. А тут вже морозом земля ще взята, ще тримається. Я ще йду і не провалююсь, хоч болото ніби мало би бути, а не розморозила. Ходи, ходи, киця Міця. Далеко йти не будемо ще до однієї дачки, до одного будинку, де я також вам знімала. Ось сніжок, точніше морозець, тому що тут довго тримається тінь від лісу і тут все заморожено довше. Калина, горобина, ожина. А що тут ще є? Ну, це також заросла дача. Вже дубами і навіть бачу, маленькі сосни там ростуть, молоді. Осика. І в таких чагарниках часто вже починають і гриби рости. І перші гриби, які ростуть в таких чагарниках, це козарі і підосичники. Підберезники і підосичники.
Ось така маленька дачка. Тут дуже вниз. Вишні, яблуні, обліпиха, бузки, самшити, плетисті трояндочки. Там калина. І тут наступна дача біля самого-самого лісу внизу. Ось так законсервована до весни. Кицька вперше зі мною так далеко зайшла. Якийсь вона <laughs> нині має настрій побігати, а вона боягузка трохи так ходити, вона ще маленька, але сьогодні її щось спонукало так побігати. Манюня, йдемо назад. Ось, а там роздоріжжя в наступній дачі. Ліворуч, праворуч, вверх, вниз. Ось такий коротенький огляд і прогулянка. Я бажаю всім гарного дня, без тривог. І все у нас буде добре. Побачимось.